Так, Ютуб, усім привіт. У нас сьогодні крутки Чіса. Ну що, поїхали. Так, ви не бачите, але тут о, дев'ять відкручено. Перша десятка. Давай раненько. Летить сюди. Залишилось виграти. Давай, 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 будь ласка. Сюди. Це яка сорокова була. Це так пощастило.
この閉ざされた世界は私が切り開きましょう。
Ну, вона, звісно, класна, класна. Так, можливо, double? Ні, без даблу. Ну, на сороковій чи на тридцять дев'ятій. Мене цілком влаштовує. Так, що у нас тут? Тут у нас п'ять відкручено. Поїхали. Так, давай, може, тут раненько, ну. Так, ну зброя поки що не хоче. Летить.
Так, ну що, я задоволений, виграли п'ятдесят на п'ятдесят. Чіса сорокової крутки, десь там плюс-мінус. Всім дякую за перегляд, всім бабе.